А Карпович. Це ж у нас.
Не обичним ключом, а от таким треба ключиком, з такою зірочкою всередині.
Угу.
Бо звичайний шестигранник може не підійти, не вистачить положення.
Та ні.
О, бачите, скільки стружки?
Що є?
Ось о, жижа.
Щас.
Стружечка на магніті. Ну, це небагато, але все одно є. Перед установкою обов'язково це кільце мідне потрібно відпустити. От.
Це як?
Ну як, нагрійте його до красна, потім в воду холодну. Воно відпускається, стає м'яке. Або нове купувати, якщо з цим нема бажання займатися.
Отлично.
Да. І затягувати майже від руки з зусиллям 8-12 ньютон-метрів. Не більше, бо можна зірвати різьбу. Це витираю, зараз ми підемо його відпустимо, поки те масло зливається.
Що
Фільтрик поміняємо зараз.
А то магнітик там, да?
Да, це магніт. Неодимовий магніт, який збирає гівно. Я думав, що буде гірше, якщо чесно.
Ні, то чітко.
А він... Ні, ну так трошки було, ось, видно, стружечка така.
Угу.
Ну, враховуючи вік мотоцикла і скільки його мучили, ніхто не знає і як. Тобто можна зробити висновок, що не все так погано. Вона. Опа, вона.
На 8.
На 8.
Тут у нас фільтр.
Тонкої очистки. А ось стоїть фільтр.
Масляний.
Ось, грубої очистки. Сіточка. Ми її потім скриємо.
Угу.
Подивимося, в якому вона стані. Перед викруткою. Легенько. Опа. Все. Пішла жара.
Трохи побігло.
Так. Інший лайфхак.
Отакий.
Да, ось беремо саме дрібний ключик і ним. Отак от. І подивіться, який чудовий фільтр чистий.
Чистий.
Чистюсінький.
Да.
20 мотогодин. 20 мотогодин проїхало на маслі. Стружки нема взагалі. Взагалі.
Есть.
Да, ще новий фільтр. Ось такої фірми виробника.
Резинкою під себе.
Резинкою туди, це сюди. Нічого немає такого складного. От він став. Все. І тепер цим протерли, подивились, в якому стані ущільнювач.
Угу.
В нормальному, цілий, без косів, без нічого. І ставимо пробочкою сюди, отак от. Опа. Отак от затискаємо 8 ньютон-метрів. Оп, все.
І що вистачить?
Да?
Не треба зуби зціплювати.
Не треба.
<laughs>
Не той випадок. Добрались ми до фільтра грубої очистки. Ось він знаходиться.
В
Зараз подивимося, що там, в якому воно стані.
принципі, лапку можна і не знімати.
Ні, нічого не треба знімати. От він в такому стані. Я б сказав, дуже задовільному.
Ту його сполоснуть та й все.
Не будемо його полоскати, тому що тут бруду взагалі немає. Ні стружки, нічого.
Фільтр справляється.
Так. Ну, вчасна заміна масла, от тобі і результат. Так, ставимо його отак от і вкручуємо на своє місце. Там стоїть гумовий ущільнювач. Так само без фанатізму закручуємо 10-12 ньютон-метрів. Все. Це я кажу, в мене немає ключа динамометричного. Я кажу так, як написано в мануалі. Але є досвід певний. Зараз робимо кільце і ставимо пробку на місце зливну і будемо набирати масілку.
Звідси. Назад.
Для охолодження. От воно світиться білим.
Червоне.
Ні. Біле.
Вже біле.
Уже біле. От ми його нагріли. А тепер швиденько. Опа! Все. Воно відпущене. Воно тепер м'якеньке, як пластилін. І воно втягнеться і буде тримати гарно наше маселко. Ставимо на місце і готуємо масло.
Ну, а потім задубіє, не будеш м'яко.
Ні-ні-ні, воно повністю відновиться, буде мати ті властивості, які потрібно. Так що ставимо.
Не сильно? Лучше.
Все, все. Да, масло.
Масло, таке як по мануалу.
Да, рекомендовано. Написано все. KTM.
<laughs>
Спеціально для KTM компанія Мотюль випускає це масло.
Да.
Да. Бачите, які шрифти, дуже круті.
І скільки нам треба?
Ну, пишуть 1,2. Зальємо зараз літр і подивимося по віконечку.
Отлично.
Мотюль. До речі, Мотюль, щоб перевірити, чи оригінал, отут є отака штучка, яку ви піддираєте.
Да.
Опа! І це свідчення того, що це оригінал. От купили таку лієчку під колір мотоцикла.
Рижу. Рижу.
Обов'язково. Інакше воно не засвоїться. Тільки так. Ну, зараз подивимося. Оглядове віконце ось є. За лапкою дуже незручно, але от, видно, трошки ще дольєм. Наше видно. Диски, корзина, огонь.
Нове.
А ліхтарик який? Макіта.
Ё-моё. <laughs> Це не реклама.
Да. Це не реклама.
<laughs>
Да. Ну, в мануалі написано літр 200. Опа.
Давай.
Все, тепер чекаємо, щоб масло стекло, і дивимося у віконечко рівень його. Ну, да? Видно?
Да, половина.
Ну от, видно, що у нас масло на половину віконечка, вище, ніж половина. Тобто рівень, так як мануал написав, літр 200.
Єсть. Все замінено. Все закручено. Все чітко зроблено. Тепер заміна буде через скільки мотогодин?
Через 20 мотогодин.
Через 20 мотогодин.